Доброго дня, шановні друзі! З вами Daranener Україна. Сьогодні будемо розмовляти про нові станції від компанії Daranener, порівнювати їх зі станціями, які вже є доступні у нас для продажу, і дивитися, що цікавого нам підготував виробник на майбутнє. Що ж, тут у нас є 5 станцій. Одна із них — це станція Daranener NEO Z. Ми будемо станції порівнювати з нею, тому навмисно я поставив її сюди, щоб ви просто бачили по розмірах, як вони між собою співвідносяться. Зараз коротенько проходжу. Ця станція, вона за розміром фактично така сама, як і NEO Z, це NEO X. Ця станція вже трішечки більша і важкіша, ніж NEO Z, якщо такої показати вам, це NEO S станція. Далі. Це у нас станція ще більша. Взагалі, вона має такий самий розмір, як NEO 300, це станція. От. І взагалі це продовження станції NEO 300. Про це я розкажу трішечки згодом. От, це станція NEO 300L. І ще у нас є одна станція. Ось вона. Це станція у нас NEO K. От ми маємо зараз ці 5 станцій. Ми будемо коротко говорити про кожну з них і порівнювати їх між собою зі станцією NEO Z та зі станціями такими як NEO 300 і NEO 300 Pro. На жаль, NEO 300 і NEO 300 Pro у мене зараз немає, щоб вам показати їх разом. Але я думаю, що я вам буду розповідати про їх характеристики, про їх параметри, і ви, в принципі, зможете зрозуміти, як вони між собою співвідносяться. Тож, давайте будемо розмовляти про кожну станцію окремо.